В цьому коротенькому відео ми з вами розглянемо ту навчальну базу даних, з якою ви будете працювати в практичних заняттях. На екрані ви зараз бачите схему реалізованої бази даних університет, яка моделює предметну область, розклад занять. Які в нас тут містяться таблиці? По-перше, це є таблиця факультетів університету. Тут в нас є ім'я, назва факультету, прізвище та ініціали деканів факультету та посилання на будівлю, в якій знаходиться деканат. Інформація про будівлю міститься в окремій таблиці і містить лише назву будівлі. Далі, на кожному факультеті навчаються студенти за різними спеціальностями. Таблиця про спеціальності містить інформацію про назву спеціальності та факультет, до якої вона відноситься. На кожній спеціальності студенти навчаються в групах. Таблиця про групи містить інформацію про назви групи, посилання на спеціальність, до якої відноситься ця група, та кількість студентів в групі. З іншого боку, у нас з вами є викладачі, які читають заняття. Викладачі в нас відносяться до певних кафедр. Інформація про кафедри складається з назви кафедри, з прізвища та ініціалів завідувачів кафедри та посилання на будівлю, в якій знаходиться кафедра, та посилання на деканат, до якої відноситься кафедра. Інформація про викладачів обмежена прізвищем, ім'ям та по батькові та зв'язком з таблицею кафедра, на якій працює викладач. Найбільша та головна для нас таблиця з вами – розклад, містить інформацію про групу, яка приходить на заняття, назва предмету, з якою відбувається заняття, де відбувається це заняття, посилання на таблицю аудиторій, яка в свою чергу ссилається на будівлі, зовнішній ключик, який посилається на таблицю викладачів. Так? Далі назва типу заняття, це можуть бути лекційні заняття, практичні, консультації чи курсова робота тощо. День тижня, понеділок, вівторок, середа в скороченій формі, та посилання на пару. Інформація про пару обмежується номером пари, перша, друга, третя, часом початку та часом завершення пари. Цілком ця база даних достатня містить інформацію для моделювання розкладу занять, для того, щоб ви отримали навички у вибірці даних. До цієї бази даних в кожній відеолекції по кожному типу запитів будуть наведені приклади вибірки. І потім до цієї ж бази даних ви будете виконувати, формувати запити з метою отримання результату, який буде вам також приведений для порівняння, чи вірно, чи невірно ви виконали запит.
Дякую за увагу. Переходимо до вивчення практичної частини курсу.